Давай. Тись, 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 тись.
Стискайте, стискайте руку чуть-чуть донизу.
Тись, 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 тись. Вище, давай вище цього.
Вище.
Тихо, тихо, тихо.
Заберіть руку, заберіть руку.
Кожу.
Время.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Вона правильно все роблю? Буде больно, але так треба. Час. Час фі- фіксируй. Буде больно.
Там, де я тебе то саме.
Богдан, час фіксируй. Ой, хватить. Тихо, тихо, тихо.
десять двадцять шість.
Ну боляче, я ж казав. Так треба.
Це вже чересчур.
Так треба.
Так, треба.
Тихо, тихо, тихо.
Чуть. О, все.
Все, так треба болить. Може, може ще, ще. Може, ще треба сильніше. Треба, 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 треба.
Тут та скоро могла б із Житомира приїхати.
Все вже є. А цей, це, це, цей час воно так завжди, воно так думається.
Я то саме.
Це просто ми радушком були, тому бачите, ми оперативно.
Ой, дай вам Боже, щоб була удача і здоров'я.
Все буде добре.
У вас теж робота, хай Бог не дає.
Та нічого страшного, все.
десять двадцять шість.
Втрачає свідомість весь час.
Да, тут ми турнікета то на- і наклали.
Ага.
Мо- Може так зразу хай десять двадцять шість, хай, ну, хай буде.
Десь, да, нехай буде.
Да-да, він не помішає.
Так, а що зробити? Ви якось подивитися.
Не дивіться, не дивіться, тут не треба. Не треба там що, там що дивитися.
Все, бачу.
Сядьте, сядьте. Сядьте.
Бачу, бачу.
Зараз всі на місці, все. О, все, бачите. Все добре. Не пульсирує.
Не, нормально, хорошо.
Нормально?
Турникет наклал вообще четко. Молодцы.
Не. Сядьте, сядьте, бо ви, я бачу, аж за, за двері де держитесь. Сядьте.
сімдесят п'ятого двадцять шостого першого.
Уже ж.